Вітаю, друзі! Сьогодні 26 червня 2025 року. Поговоримо про те, що Зеленський продовжує далі імітувати потужну державницьку діяльність, а Європа йому у цьому допомагає, тому що <clears throat> Україна під керівництвом Зеленського ефективно виконує функцію безпекового щита для Європейського Союзу і НАТО від потенційного нападу Російської Федерації чи гібридної агресії, чи будь-якої іншого виду агресії. Про що йдеться? 25 червня 2025 року в Страсбурзі Зеленський і генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе підписали угоду щодо створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Російської Федерації проти України. І Зеленський прокоментував, що сьогодні ми розпочинаємо процес створення трибуналу для розгляду злочину агресії Російської Федерації проти України. Кожен військовий злочинець повинен знати, що справедливість буде відновлена. Це також стосується Російської Федерації. Фактично, трибунал матиме міжнародну правосуб'єктність, і основу статуту трибуналу становить <clears throat> стаття 8 Римського статуту Міжнародного кримінального суду, доповнена критеріями агресивної війни з резолюції 3314 Генасамблеї ООН. Крім того, спецтрибунал передбачає, що ухвалювати вироки зможуть навіть без присутності обвинувачених, зокрема йдеться про політичне і військове керівництво Російської Федерації і потенційно Білорусі та КНДР, які, схоже, передбачається, що за те, що вони допомагали, сприяли Російській Федерації у агресії. Білорусь надала свою територію і військову допомогу, а Корейська Народна Демократична Республіка надала пряму військову допомогу і постачає озброєння Російській Федерації. Здавалось би, хороша, позитивна новина, що ось потужно створюється цей спецтрибунал, якщо би не кілька але. Перше. Україна досі не має власних балістичних ракет, які неодноразово ще з кінця 2024 року анонсував Зеленський. Він говорив, що Україна виробить 3000 власних ракет. Досі ми цих ракет не бачимо. Україна не будує фортифікації згідно вимог сучасного інженерного мистецтва з урахуванням досвіду війни, яку вона веде з лютого 2022 року проти Російської Федерації, не готується до погіршення ситуації. В результаті ми маємо вклинення на українську територію Збройних сил Російської Федерації в Сумській області, в Харківській області, продовження просування Збройних сил Російської Федерації в Донецькій області, спроба заходу в Дніпропетровську область, просування в Запорізькій області і так далі. Україна програє Російській Федерації у дронах.
Україна не має достатньо артилерійських снарядів. Україна не спромоглася створити ефективну систему мобілізації. Тому що щодня ми читаємо про людоловство і бусифікацію ТЦК та СП, які в своїх коментарях, звісно, виглядають святішими за Папу Римського. Так от, це <clears throat> реальні питання, які потребують нагальної відповіді, і замість того, щоб займатися ними, Зеленський займається піар-питаннями. Це в нього виходить найкраще. Європа Зеленському у цьому допомагає, тому що їй вигідно, що Зеленський, який з 21 травня 2024 року, як на моє суб'єктивне переконання, незаконно займає свою посаду, їй вигідно визнавати далі його президентом без виборів, без мандату народу, тому що він забезпечує фронт на Східному фронті Європи, зв'язує величезну кількість збройних сил і економічних, і військових ресурсів Російської Федерації ціною українських життів і інтересів України. Тому що будь-якої стратегії в Україні зараз немає. Вона просто відсутня. Ми просто пливемо за течією. Однак це така умовна стратегія дуже вигідна Європі і байдужа Сполучених Штатам. І тепер повернімося до того, наскільки ефективним буде цей спецтрибунал. Адже Україна не перемагає у цій війні, правильно ж? То хто кого буде притягати до відповідальності? Ще може так статися, що Російська Федерація буде притягати керівництво України до відповідальності, якщо радикально ситуація погіршиться. А вона може погіршитися, тому що Зеленський і компанія неефективні управлінці, це довели роки і роки з 2019 року. Вони не спроможні нічого ефективно організувати. Вони все вирішують людським ресурсом, ціною людських життів, героїзмом. Там, де вирішується щось героїзмом, це означає, що відсутня інституційна система спроможна вирішувати ті чи інші проблеми, але не ціною людських життів, а ціною ефективних управлінських рішень. Це перше. Друге. В нас є Міжнародний кримінальний суд, але в ньому не беруть участь Сполучені Штати. Яка ефективність Міжнародного кримінального суду? Так, він видав ордер про арешт Путіна. Путін не поїхав на кілька міжнародних заходів, тому що остерігався арешту. Але фактично зараз Сполучені Штати наклали санкції на Міжнародний кримінальний суд після того, як він почав переслідування Нетаньягу.
Ми повинні усвідомлювати зміни міжнародно-правового порядку, який є зруйнованим фактично з 2014 року, як мінімум, а можливо вже і з 2008 року. В умовах цієї руйнації Сполучені Штати спокійно бомблять Іран без будь-яких міжнародних санкцій. Ізраїль спокійно нападає на Іран без будь-яких міжнародних санкцій. Я не оцінюю, хороший то Іран чи поганий. Завтра замість Ірану буде, не знаю, Польща, буде будь-яка інша країна світу. Яка різниця? Якщо правила не діють, то відповідно цей трибунал, який лише розпочато створення, він буде просто фейковою юридичною структурою з нульовим рівнем ефективності. Так, певні кадри Зеленської компанії отримують теплі містечка з високими заробітними платами. Певні єврочиновники отримують теплі містечка з високими заробітними платами. Україна витратить сотні і сотні мільйонів гривень на організацію цього спецтрибуналу, на це спишуться величезні кошти. Але в результаті це буде пшик. В цьому і суть міжнародної політики Зеленського. Красива картинка без змісту. На жаль, українці досі цього не усвідомлюють або усвідомлює кричущо мала частина українців. З Зеленським і компанією нічого доброго Україні не світить. Слава Україні!